Всеукраїнський конкурс-фестиваль "Таланти багатодітної родини" вже став доброю традицією, бо проводиться у Шостці вже в сьомий раз. Вихідними у театрально-концертній залі Центру естетичного виховання стартував міський етап цього культурно-мистецького заходу, що визначив переможців, які незабаром візьмуть участь в обласному турі творчих змагань. Як і завжди, конкурсанти тут виборюють право на здобуття головного трофею – путівки до дитячого табору «Артек». Хто з юних шосткинців вже наблизився до омріяної нагороди, знає Світлана Ковальчук.
60 талановитих дітей віком від 8 до 16 років виступили у восьми номінаціях, серед яких декоративно-ужиткове мистецтво, інструментальна музика, вокал, патріотична пісня, хореографія. Ще до початку концертного дійства глядачі мали змогу переглянути у фоє Центру естетичного виховання неперевершені вироби, створені дитячими руками та народжені їх невгамовною фантазією. Тут були художні роботи і витвори з бісеру та соломки, вишивки, витинанки. За словами начальника відділу у справах сім'ї та молоді Ольги Сокульської, аби не обділити увагою кожного учасника фестивалю, його організатори підготували всім подарунки.
Ми заготовили більш 60 подарунків дітей по різним категоріям, грамоти, солодкі призи. Діти будуть заохочені. Підсумком цього фестивалю участь дітей в обласному конкурсі та переможці якого отримують право на оздоровлення безкоштовно в дитячому центрі «Артек».
Що ж до самих конкурсантів, то деякі з них намагалися випробувати свої сили одразу в декількох номінаціях. Але це й не дивно, тому що, окрім шкільних занять, вони встигають відвідувати чимало гуртків і секцій. Зізнаються, що підтримка близьких і рідних надає їм стимулу для творчого натхнення та спрямовує до перемоги.
Занимаюсь я на лыжах, на рисовании, хожу на английский и на станцию юных натуралистов. Про природу изучаем. У меня тут три работы: кот, мальчик на коньках и церковь стоит. Надо терпение, потому что очень долго рисовать надо. И вообще как бы сложно. Этого сразу за день или за два нельзя научиться. Учишься как бы всю жизнь.
Сегодня я подготовила песню, очень веселую, красивую. <laughs> У меня старший брат 18 лет, с одним братом я двойнята, и младший братик ему годик, <laughs> маленький совсем. Младший братик очень любит, когда я играю на бандуре, сам подбегает сразу пальчиком, старается играть что-то там, очень любит, когда я пою, играю.
Честно, я пришла сюда не за победой, потому что попросили. У меня он сестра, брат, У меня все вообще хорошая семья. Мама постоянно поддерживает, бабушка.
Примерно уже третий. Один раз ездили в Сумы, но там это не получилось. Просто знать, чего ты хочешь. Добиваться своего, иметь свою цель.
За останні 5 років наше місто лідирує за кількістю обдарованих дітей, які відвідали славнозвісний табір «Артек», зазначає представник співорганізатора регіонального туру фестивалю Олександр Верченко. І сподівається, що цьогоріч в Сумах Шостка також займатиме перші позиції.
Дети, которые из сел, к сожалению, на сегодняшний момент не могут получить того образования музыкального, либо же направления своего таланта для того, чтобы развиваться. Хотелось бы, чтобы государство сделало также акцент на этом, для того, чтобы дети не только с города, но и села тоже могли возможность творчески развиваться.
А поки юні конкурсанти готувалися до своїх виступів, за лаштунками та у глядацькій залі не приховували свого хвилювання їх рідні та друзі. Вони не за чутками знають про таланти учасників фестивалю.
Ни на чем не играл, а хотелось, чтобы дети мои играли на разных инструментах и достигли каких-то результатов в своей жизни.
Ми замітили її способність, вона вдома от питалася грати, виступати. У нас піаніно вдома є, дочка займалася, і вона сама сідала, просто і грала. Так їй хотілося і грати. Ну, ми її дали займатися на фортепіано. Даже младша її сестричка теж от дивиться на неї, як вона ходить і грає, і теж захотіла вчитися.
Завітали на конкурс і переможниці минулих років Луїза Акуленко і Ганна Щербань. Без зайвих слів, тільки за допомогою свого вокалу вони продемонстрували, завдяки чому стали найпершими. Як показали результати перебігу фестивалю, учасники продемонстрували досить високий рівень гри на музичних інструментах, співу, художнього читання та хореографії. За підсумками творчого заходу у номінації «Вокальне мистецтво» перше місце журі присудило квартету зразкового театру естрадної пісні «Мікс». В хореографії переміг дует Софія Савельєва та Олександр Вербицький, а також сольний номер у виконанні Олексія Биховця. Кращим інструментальним номером судді визнали виступ Катерини Латкіної. Найліпшими предметами образотворчого мистецтва – витвори Софії Долі та Сергія Кулікова. У номінації «Художнє та авторське виконання» переміг Едуард Петрик. В оригінальному жанрі був визнаний кращим акробатичний етюд у виконанні Ольги Вербицької. А у жанрі декоративно-ужиткового мистецтва першу сходинку п'єдесталу посів Амір Маслов. Всі переможці фестивалю були нагороджені грамотами міського голови та цінними подарунками. А ті щасливчики, які зайняли перші місця, відтепер братимуть участь в обласному турі конкурсі фестивалю «Таланти багатодітної родини», що проходитиме у Сумах.